Що ж, давайте повернемося з тих американських перемовин до української реальності. Поки там Трамп мріє про премію миру Нобелівську, в Україні триває війна і, що ще, напевно, важливіше, в Україні триває розкрадання бабла під час війни. І от зараз депутати Верховної Ради обікрали Київ та Збройні Сили України на вісім мільярдів гривень. Нардепи з формальної монобільшості «Слуг народу» разом з колишніми регіоналами з О Пе Зе Же і тими, хто давно сидить в ОПУ на гачку кримінальних справ, проголосували за законопроект сто тридцять чотири тридцять дев'ять тире три. двісті двадцять дев'ять кнопок дружно натиснули «за» по команді і проти здорового глузду. Вони таким чином забрали в Києва вісім мільярдів гривень, призначених для Зе Ес У. Це гроші, які мали йти на укріплення, Пе Пе О, на тероборону, на підтримку наших військових, від спорядження до дронів і транспорту, на допомогу пораненим та родинам загиблих. Депутати все це вкрали. Обікрали армію, людей, Київ. Борислав Береза пише: «Знаю особисто два підрозділи, які отримували дрони саме так, через Київ. Не від Міноборони, а від Києва». Тепер ці гроші підуть у резервний фонд уряду. А з резервного фонду вони чарівним чином перетворюються на такі речі, як підвищені зарплати чиновникам, премії топовим менеджерам Укрзалізниці, які заробляють на місяць більше чотирьох мільйонів, відрядження і люксові авто для важливих працівників, виплати прокурорам з псевдоінвалідністю, утримання суддів, які керуються по телефону, та інших державників, а також можуть потрапити в кишені чергових корупціонерів через схеми, за які вони згодом отримують підозри в корупції. Тобто замість фронту йдеться знову про забаганки влади. І що найцинічніше, нардепам вистачило нахабства прикритися військовими, в ім'я яких вони буцімто рятували бюджет. Насправді вони їх обікрали. І вони це розуміють. Вони просто брешуть людям в очі. Пам'ятаєте, як після історії з голосуванням проти незалежності НАБУ і САП депутати клялися, що це було несвідомо, що такого більше не повториться? Ну от, тепер, значить, вони вже цілком свідомо проголосували за пограбування Зе Ес У. Була команда з Офісу президента Зеленського, і вони її виконали. Є поіменний список двісті двадцять дев'ять героїв, які голосували за крадіжку грошей в Зе Ес У. Якщо закон буде підписано президентом, цей список поповниться ще одним прізвищем, їх стане тоді двісті тридцять. А він любить подібне дуже швидко підписувати. Перевіримо?